Коли приймати мінерали? Вранці або в першій половині дня. Багато мінералів, особливо кальцій, калій, магній, краще засвоюються вранці. Тому можна їх випивати зранку, щоб допомогти підтримувати енергію в нашому тілі і активний день. Також можна приймати між прийомами їжі, оскільки це може зменшити ризик взаємодії з іншими продуктами, тобто вони будуть краще засвоюватися. Але також дуже важливо від типу мінералу. Наприклад, залізо найкраще приймати на голодний шлунок, щоб покращити його всмоктування, уникнути споживання молочних продуктів, кофеїну, що можуть перешкоджати його засвоєнню. Кальцій. Якщо ви приймаєте кальцій, слід уникати одночасного вживання з залізом, оскільки вони можуть знижувати абсорбацію один одного. Кальцій краще приймати під час їжі, але знову ж все залежить, в якій формі ці добавки зроблені. Наприклад, магній, він може розслаблювати, він має таку розслаблюючу дію, можна його, до речі, приймати і перед сном. Знову ж, всі ці нюанси вам може допомогти і підсказати ваш консультант по харчуванню. Зверніться до нього.